Схимонахиня Єлена Тувишева подвизалась у горах Кавказу. Матінко Єлено, а що таке покаяння? Прекрасне питання, адже ти ж грек. Скажи мені, як по-грецьки буде покаяння? — Метанойя. А якщо дослівно перекласти? — Зміна розуму. Так, але як його змінити? У який бік, у якому напрямку? Спершу відповідай мені, що люди вважають найголовнішим у житті? Здоров'я, звісно, а потім гроші. Багато так вважає? Ну так, це думка більшості людей, яких я знаю. Отже, їхній розум, міркуючи про життя, дійшов висновку, що здоров'я й гроші – це головне. Правильно? Їхній розум їм це підказує? Так, саме так. Ну добре. А як ти думаєш, здоров'я – це вічна властивість людини? Ні, звісно. Адже навіть найздоровіші втрачають сили в старості – зуби, зір, волосся і ще багато чого. Хоча, звичайно, можна й померти абсолютно здоровим, без хвороб і старості. Наприклад, якщо необережно впасти зі скелі або потрапити під потяг, молодим і здоровим. А як щодо грошей? Адже багато хто так тяжко працює заради них, що зрештою втрачає здоров'я, а потім витрачає все нажите на ліки, інвалідні візки, лікарні, санаторії. Інші, щоб швидко заробити, вдаються до хитрощів чи навіть злочинів. А чим усе закінчується? Старістю і смертю, а іноді ще й в'язницею перед тим. Отже, якщо їхній розум підказує, що здоров'я і гроші найголовніше в житті, то чи не помиляється цей розум? Чи не слід йому змінитися? Так, матінко, я зрозумів. Мати все це непогано, якщо живеш угодно Богові, рятуєш душу і дбаєш про ближніх. Але не можна вважати здоров'я й гроші головним у житті. Бо якщо душа за свої гріхи потрапить навіки в пекло, то ні здоров'я, ні гроші не допоможуть. Бачиш, ось як треба змінювати свій розум, своє хибне розуміння життя. Треба змінювати багато чого, бо в людей спотворилося уявлення про те, що добре, а що погано, що правильно, а що ні, що корисно, а що шкодить. А ще дуже важливо побачити власним розумом самого себе і покаятись у своїх недоліках, які не дадуть людині ввійти в Царство Небесне. Адже своїм розумом ми бачимо себе добрими, мудрими, правильними, а насправді ми страшні грішники перед Богом, але наш розум цього не бачить. Щоб виправитися, треба побачити свою гордість, егоїзм, самолюбство і марнославство. Ми часто брешемо, хитруємо, викручуємося, привласнюємо чуже, проходимо повз біду ближнього, не шануємо батьків і старших.